Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Він легкий, неначе пил. З неба він летить без крил, наче мох м'який-м'який, і холодний, і блідий. З'їсть його весною сонце. Хто скоріш вгадає, що це? Вірно, дітки, це сніг. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш, який називається «Падав сніг на поріг». А написав цей вірш, тобто його автор, Платон Воронько. А зараз послухайте вірш та уважно слідкуйте за малюнками. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Давайте тепер повторимо разом. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Молодці! Давайте ще раз повторимо разом. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Розумнички. І повторимо останній раз. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Дітки, як називається вірш? Падав сніг на поріг. Хто написав цей вірш? Вірно, Платон Воронько. Вивчіть цей вірш і надішліть мені відео. До побачення, малята! До наступних зустрічей!